Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька.
Це самий складний для усвідомлення закон. І саме тому дуже часто люди не досягають успіху, не накопичують енергію лише з тієї причини, що в них є непробачені люди. Блоки, які сформовані непробаченням, тим, що ви щось або когось не відпустили, наскільки воно робить блок для накопичення енергії. Тобто ми ставимо собі задачу накопичити великий обсяг енергії. Перш за все ми починаємо з пробачення, оскільки воно має вивільнити енергію і, ну, наче відкрити просто канал, аби ця енергія почала накопичуватися. От відкрити можливості, прибрати блоки. Але якщо пробачення не пройде всі рівні, блоки ці залишаться, і ви залишитеся зв'язаними оціми міцними мотузками, оціми канатами, оціми тросами, які тримають вас із вашим минулим. Тому, якщо ми домовилися, що це для нас є дуже важливо, то ми переходимо вже до практичного вивчення цього закону. Ми маємо зробити для себе вибір звільнення себе і пробачення всіх без виключення, особливо себе. Хоч ми не знаємо, як пробачати, але треба сильно цього захотіти. От у цій цитаті перебувають всі три рівні пробачення. Пробачення всіх без виключення і особливо себе. Ось вони три рівні. Ми бачимо на картинці, вона класно показує схематично, як дві людини тримаються канату і один іншого перетягує. Вони пов'язані оцим канатом, так? Давайте уявимо, що це люди, які один одного не пробачили. В них залишається енергетичний зв'язок. Головне, що треба зробити, аби ви змогли почати накопичувати великий обсяг енергії, вам треба пройти три рівні пробачення. Пробачити всім усе на першому рівні, на другому рівні попросити пробачення у всіх за все, і на третьому рівні нарешті пробачити себе. Прямо зараз з екрану я зачитаю вам неймовірно сильний текст. Це молитва пробачення. Молитва, що очищує душу та вивільняє енергію. Ця молитва, вона буде лунати від імені чоловічого. Але душа не має жіночого або чоловічого втілення, тому не має значення. Ви можете про себе, коли я буду читати, ви можете говорити від імені жінки.
І також хочу вам сказати, що якщо ви ніколи не чули або не читали цей текст, він зараз просто вас дуже сильно, по-перше, здивує, наскільки він глибокий, наскільки це цікава, глибинна проработка. Отже, прочитавши цей текст, ви повністю звільнитеся від усіх тих ланцюгів, канатів, які тримали вас дуже довгий час. Цей текст займає чотири слайди, але прошу вас, ви просто послухайте зараз його, і волею або неволею ви все одно будете його повторювати. Але для себе окремо ви зможете його читати стільки разів, скільки ви захочете, хоч кожного дня цілий рік. Якщо у вас є багато непробачених людей, тоді або ви вважаєте, що вам треба просити в когось пробачення, то вам необхідно тоді записати собі у картку досягнення цілей таке завдання, таку дію – читати молитву, що очищує душу та вивільняє енергію. І ви будете читати її стільки, скільки вам потреба. Але зрозумійте, що лише душа знає, скільки це потрібно. От до відчуття достатності, коли ви будете відчувати, що оце нарешті так. Фу, клас, от тепер я відчуваю себе вільною людиною і в мене починає просто накопичуватися енергія. Отже, перший та другий рівень. Ми маємо пробачити всім усе, і також ми просимо пробачити все у всіх. Поїхали. Усіх, кого я волею або мимоволі скривдив словом, думкою, дією або бездіяльністю, на кого ображався або прагнув перекроїти під свій світогляд, кого критикував, принижував словом, думкою, справою, а також оманював, оманювався, кому заздрив, лестив, ігнорував, утискував, в чиє особисте життя втручався, нав'язував свою думку, давив авторитетом особи, за чий рахунок стверджувався, кого судив або завдав якої-небудь іншої шкоди, я від щирого серця прощаю і водночас прошу пробачення. У свою чергу я прощаю у всіх людей, істот і сутностей, що волею або мимоволі заподіяли мені шкоди, а також прошу пробачити мені за усі мої негармонійні дії або бездіяльність і завданий мною збиток, душевний, духовний, матеріальний, як в цьому житті, так і в минулих втіленнях. Творець, я прошу тебе, направ енергію усвідомлення, що вивільняється, на мій подальший розвиток, подолання невідання, відродження душі, сходження в дусі, перетворення негативних рис на вдачу, а також на гармонійний розвиток усіх істот у Всесвіті.
Усіх, кого я не розумію, не усвідомлюю, не сприймаю, не відчуваю, не бачу, не чую, не нюхаю, не відчуваю, я прощаю. Одночасно прошу пробачити мені, якщо я їх не бачу, не чую, не усвідомлюю, не сприймаю, не нюхаю, не відчуваю. Прошу пробачити мене через Бога, як в цьому, так і в попередніх життях. Усі енергії, що вивільняються, я направляю на погашення негативних наслідків, викликаних моєю недосконалістю. Усіх людей, божеств, духів, стихійні сили, сутностей, кому я не догодив, не виправдав очікувань, надій, не відповідав їхнім уявленням про життя, щодо кого я не виконав своїх клятв, обіцянок, реальних і уявних, кому заважав волею або мимоволі, переходив дорогу, нав'язував свою волю, принижував своїм існуванням, присутністю, словами, справами, помислами, бездіяльністю, в кому викликав роздратування, страждання, ненависть, побоювання, заздрість, прикрість, страх, бажання фізичної і містичної розправи. Я всіх прощаю. Я прощаю усіх від щирого серця, усім серцем, свідомістю тіла, розумом, у своїх думках, почуттях, емоціях, пам'яті я усіх прощаю. Я відміняю усі руйнівні команди, програми, коди, установки, ідеалізації, проявлені щодо мене або мною, до інших істот в моєму минулому. Одночасно я прощаю усіх людей, істот, божеств, духів, сутностей, стихійні сили, що заподіяли і заподіюють мені збиток як в цьому, так і в минулих втіленнях. Я дозволяю усім людям, істотам, сутностям, божествам, духам, стихійним силам бути такими, якими вони є. Дозволяю бути не схожими на мене, надаю їм право на помилки і недосконалість. Я прощаю і одночасно дозволяю їм жити, любити, страждати, падати, підніматися, просуватися, радіти, шукати, знаходити, сумніватися, насолоджуватися, торжествувати, сміятися. Усіх людей, істот, божеств, духів, сутностей, стихійні сили, яких я не розумію, не приймаю, засуджую, кому заздрю, від кого захищаюся, від кого чекаю вдячності, любові, визнання, поваги, відданості, захоплення, спілкування, пробачення, співчуття. Я усіх прощаю. Я усіх прощаю усім серцем, душею, розумом, свідомістю, усіма тілами, конструкціями, духовним серцем. Прощаю як в цьому, так і в попередніх життях. Я віддаю, повертаю їм духовне світло, частку своєї долі, любові, радості, життєвих енергій на погашення заподіяної мною шкоди і перетворення негативних наслідків. Це відбулося тут і зараз.
Хай так буде.